Всім привіт! Мене звуть Світлана, я вітаю вас на сайті Farbaland. Якщо ви обираєте якісну інтер'єрну фарбу або декоративну штукатурку для свого ремонту, то ви звернулися за правильною адресою. Завітаючи до нас в офіс, ви можете побачити фарбу, викрашену вживу в кольорах, які максимально користуються попитом. Тобто тут зібрані максимально ходові кольори. І зразу визначитись з кольором не, і не потрібно робити викраси, купляти літрушку, да, і тим самим ви можете зекономити. А якщо у вас немає можливості приїхати до нас в офіс, то ми працюємо онлайн за допомогою месенджерів, таких як Viber, Telegram, WhatsApp і так далі. Ви можете або скинути картинку, до чого треба наблизитись, або е, просто сказати, мені там потрібен світлий сірий, да, я роблю підборку і максимально стараюсь знімати відео, фото, да, в різних ракурсах, щоб краще передати колір. Е, це стосується і фарби, і декоративної штукатурки. І щоб максимально ви були задоволені, то можете розраховувати на знижку на всю продукцію, яка є у нас на сайті. Незалежно від того, стоїть там роздрібна ціна чи вже зі знижкою, тобто ціною ви залишитесь задоволені. Тому не бачу приводу не звертатись, буду рада вам допомогти. Гарного дня!